Бабо, а куди це ви телевізор несете? У церкву, хай посповідується, бо бреше дуже багато. Подумайте, скільки людей вирішило б проблему з зайвою вагою, якби у комп'ютера були педалі, і саме від них залежала швидкість інтернету. Я не проти іронії, але в понеділок у шостій тридцять фраза «Доброго ранку» ну це вже перебір. Алло, швидка? Лунає у слухавці жіночий голос. Мій чоловік мене образив. Дуже шкода, але до чого тут ми? Як це до чого? А шви йому хто буде накладати? Лікарю, у мене все болить. Ну, це ви вже не вигадуйте. На все у вас грошей не вистачить. Є жінки, які завжди гордо кажуть: «Я одна така». Зазвичай на них дивишся і думаєш: слава Богу. Коли мені в школі казали, що всякі синуси, косинуси знадобляться в житті, то чомусь не попередили, що для того, аби з дітьми уроки вчити. Мамо, твій телефон дзвонить. Подивись, хто там. Написано «Кара небесна». Ой, та й сюди, то твій батько. У дитинстві щиро вважав, що батько мене любить, поки не побачив, з яким почуттям він цілує карася, якого впіймав. Коли твоя дружина подобається ще комусь, треба не ревнувати, а пишатися, що у тебе в печінках сидить чиясь мрія. Діду, а ти коли-небудь навчався на дистанційному? Звичайно, онучку, від нашого села до школи було пішки сім кілометрів. Коротко про себе. Отримала любовний лист від залицяльника, виправила помилки і відправила назад. Наліпки на задньому склі автомобіля «Дитина в машині» часто характеризують стиль кермування. Я, в принципі, згоден, що гроші псують людей, але то теорія, а хотілося б перевірити на практиці.